Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Баталії навколо агентів Кремля у рясах в Україні не вщухають вже роками. Особливо загостреною ситуація стала після початку повномасштабного вторгнення та обшуків ес бе у у храмах, де правоохоронці знаходили численні докази того, що священники Московського патріархату, ймовірно, працюють на ворожу державу. Вони, зокрема, побудували досить міцні громади вірян, які тепер влаштовують провокації проти священнослужителів Української православної церкви. Так, в Івано-Франківську віряни У Пе Це Ем Пе не пускали священників Пе Це У в храм, який тепер офіційно належить православній церкві. двадцять восьмого березня прибічники Московського патріархату заварили ворота до храму Різдва Христового, щоб громада Пе Це У не могла зайти на подвір'я. Православна церква прийшла до храму Різдва Христового на Довженка, аби провести першу службу Божу. Коли ж ворота все-таки вдалося відкрити, вхід до церкви перекрили парафіянки Московського патріархату разом зі своїм священником. Це все породило взаємні звинувачення та штовханину. Люди кричали «Геть московського попа», «Путінські провокаторки». Були також згадано Кирила, який раніше благословляв росіян на вбивство українців. Аби припинити конфлікт, священники Православної церкви запропонували спільно відслужити в храмі молитву за загиблими українськими воїнами, проте учасники Московського патріархату відмовилися. Така поведінка московських попів вже не дивує. Хоча церква і має залишатися поза політикою, очевидно, що агентурна мережа Кремля, яка діє всередині Московського патріархату в Україні, націлена не на духовне, а на просування своїх ворожих наративів. Відбулася історична подія, зазначив у своєму телеграм мер Івано-Франківська Руслан Марцінків і додав: на жаль, сьогодні зустріли спротив, стояли люди на вході та не пускали священнослужителів Пе Це У в приміщення. Зрештою, громада Православної церкви України все ж змогла провести першу службу Божу в храмі. Він додав, що у храмі поменшало ікон. Схоже, на кінець свого панування прибічники Московського патріархату вирішили хоча б прихопити собі майна. В той же час чорний день для столичних представників У Пе Це Ем Пе припав на сьогодні, двадцять дев'яте березня. Священнослужителі Московського патріархату мають остаточно звільнити Києво-Печерську лавру. Поки невідомо, чи підуть на це ченці добровільно. На території лаври збираються віряни Московського патріархату, яких Ем Пе раніше закликав приходити цього дня на молитву. Там останній раз правлять службу московські попи. Проте віряни погрожують вийти на вулиці, якщо У Пе Це Ем Пе все ж після цієї служби виженуть з Києво-Печерської лаври. Зокрема, вірянка У Пе Це Ем Пе Вікторія Кохановська, яка називає себе правозахисницею, пригрозила владі, що прибічники Ем Пе вийдуть у хресну ходу у відповідь на виселення їхньої конфесії. Бійтеся, бо тільки їхнє одне слово благословіння нам, і ми виходимо. Ми виходимо з іконами і йдемо в хресний хід, заявила вірянка Московського патріархату у коментарі українському ЗМІ. Вона заявила, що в Україні нібито відбувається переслідування громадян за релігійні переконання. Я правозахисник, юрист, і я є парафіянка Української православної церкви. Це відбувається переслідування громадян України. Це пов'язано за мої релігійні переконання. А я вірою сповідувала і буду сповідувати. Мене в православній вірі охрестили, мене у православній і відспівають, заявила Вікторія Кохановська.
Очевидно, що такі заяви – типова провокація прокремлівської агентури, і попри гучні скандали держава не піде на поступки, адже прекрасно розуміє справжнє призначення московського патріархату в Україні. Зокрема, ситуацію щодо виселення У Пе Це Ем Пе з Лаври вже прокоментував секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Чи ви любите Бога, чи ви ходите туди, це не має жодного значення. Всі закони нашої країни будуть виконуватися. Перше. Друге, у все, що стосується церковних речей, ми не втручаємося. Але я хочу зауважити, що Києво-Печерська лавра – це музей, який належить державі. І все, що стосується цього музейного комплексу, вирішуватиме держава, а не якісь окремі люди, які чомусь вирішили, що вони будуть вирішувати, в який спосіб їм поплюжити наші закони, каже Данілов. Секретар Ер Ен Бе О наголошує, що виселення відбуватиметься в цивілізований спосіб. Ніхто нікого не збирається витягувати звідти за ноги або застосовувати насильство. Все буде згідно з чинним законодавством відпрацьовано. І московські попи вже розуміють, що ситуацію не змінити. І деякі з них, усвідомлюючи свою причетність до проросійської діяльності на території України та відповідальність за неї, намагаються втекти. Зокрема, нещодавно намісник Лаври Української православної церкви Московського патріархату митрополит Павло, знаний як Паша Мерседес, був помічений під час процедури з оформлення закордонного паспорта. Схоже, намісник Ем Пе хоче уникнути відповідальності та втекти за кордон, допоки до нього не дісталися українські правоохоронці. Проте очевидно, що рано чи пізно його та усіх поплічників чекатиме відплата за агентурну роботу на ворога. Десятки років московський патріархат здійснював потужний вплив на українських громадян, проте зараз влада налаштована покласти цьому край. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.